Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я е, знаходжусь на е, півдні України, в місті Запоріжжі. От, і е, вирощую рослини, різні рослини в своєму саду. І <laughs> як я за ними доглядаю, то я е, завжди знімаю відео і стараюсь вам розповісти про якісь цікаві моменти, які, можливо, ви знаєте, можливо, ні. От е, зараз у нас кінець листопада, я знаходжусь біля свого деревовидного піона, отакий, такої він висоти вже великої. От, і ще є один екземпляр, він поменше. Значить, що я можу сказати? Ці деревовидні піони я вкриваю, хоч трошки, але вкриваю, тому що у нас на півдні взагалі ми зимуємо без снігу. І у нас дуже часто йдуть просто льодові дощі. От для того, щоб якось зберегти бруньки цих піонів від льодових дощів, то я їх вкриваю. Ну так, одним, одним шаром агроволокна, а можна просто на те саме коробку, можна картонну просто одягти на них. Але от дивіться, значить, що в них, як вони зараз виглядають. От бачите, от гілочка, так, гілочка, і в неї ось такі бруньки закладені. Бруньки виглядають кожен рік ось так от. Тобто вони дуже такі, ну, виглядають, що як, як будто би вони от зараз от-от візьмуть і розпустяться. Але ні, вони от в такому стані, от такому от, будуть знаходитися аж до весни. Отак от. І от дивіться, виходить, от на цій гільці от, отак от визріла брунька, а тут от, е, пусте, сухе і так далі. Оце, оце, оця частина, вона висихає. Можуть бути ось такі от коробочки з насінням. Е, ось я зняла таку коробочку, одну із таких <laughs> коробочок, і зняла з неї насіння. Зараз покажу. Отакі от насінинки, бачите, от такі чорненькі. От. Їх, для того, щоб їх посадити, то е, не можна їх пересушувати. Тобто от вони розкрилася ця коробочка, і зразу треба їх посадити, тому що або там потім приміняти цю стратифікацію, от, або якщо в ґрунт, то вони зійдуть аж навесні. Получається, можна їх в мокрий ґрунт посадити, і вони сходять. Ну, хто займається вирощуванням е, з насіння, той може садити і в торф, і так далі. Але я скажу, що вони дуже гарно всходять і як завгодно. Я от, значить, не вирощую з насінням. Колись, колись я вирощувала з насіння, а потім зрозуміла, що е, Ці рослини ніколи не повторяють материнський кущ. І тому, якщо ви от будете купляти, то ви обов'язково запитуєте у продавців, це сіяні, сіянці чи це е, рослини, які вирощені з маточного куща. Тобто, якщо він сіянець, то він ніколи не повторює ні колір оцього маточного куща, ні квітку, ні там, ну, коротше, якщо квітка махрова, то це буде одинарна квітка, якщо біла, то вона може біла там, з якими-то розводами. Якщо, допустим, от у мене гофрований лист, то е, виростає, ну, розквітає, розквітає біла, там всередині може бути якогось іншого, ну, там, допустим, червоне чи там ще щось, ну, коротше, інший любий колір. Рядом тут поруч от росте ще один піон. Це оцей піон білий, такий великий, він сантиметрів, мабуть, по п'ятнадцять-двадцять у нього от эта от сама квітка, сантиметрів двадцять квітка. От, гофрований лист такий в два ряди. А це піон махровий, він вишневого кольору. І от вони, мабуть, переопиляються, і тому, коли я сіяла насіння, то відцвіта, цвіт, квіти получалися, ну, тих сіянців якісь так, ну, коротше, не чисто білі, а якісь там, ну, з крапленнями різними. Тобто, коли ви купуєте сіянець деревовидного піона, то ви повинні знати, що він не буде повторювати материнський, сортність материнську. Так, ну дивіться, що я роблю. Значить, от, отак, от, щоб отаку от роблю гарну гілочку, бачите? Тобто я оце все, от, от, оце от, от на гілці, оце все сухе, да? Сухе, не визрівши, я отак от відрізаю. От. Тут теж от дивлюся, де тут брунька, от, от, от іду по бруньці і вирізаю там, де брунька. Це от, е, оці, гіл, оці гілочки, вони відпадають, це ж трималися листочки. Отак от відрізаються. І тут зараз подивимось, тобто шукаю, де тут у мене виходить брунька. Так, оце все, отак от воно само відпаде. От, бачите, от така от брунька гарна. І виходить, от по цю бруньку і відрізаємо. І от тут от десь от сухе щось таке може бути, да, якісь там гілки. І виходить, от з того некрасивого мохнатого куща залишається ось такий от підрізаний гарний кущик, бачите? Ну, точно так же і тут, на, на цій рослині, отак от, де от є така брунька, от остання брунька, там от і відрізаємо, от брунька, так? Так от. Це все отак зачищаю.
От, де суха, суха от гілка повністю вирізаю. Тут, виходить, суха гілка, я так розумію, що, ну, може, щось, коротше, я, я якось, знаєте, не дуже вдобрюю ці, цей піон, але я так дивлюся, що з роками він же все більше і більше, і все время росте на одному місці. І тому, мабуть, мені на наступний рік все ж таки прийдеться зайнятися його удобрюванням. Але там, я так знаю, що там таке коріння, я, е, е, получається, цей піон виріс дуже сильно, і я е, відрізала, вірні, викапувала троянди за піоном, тому що він їх накриває. От дивіться, зараз вирізала оцю гілочку, зараз покажу. От яка от з цим, ну, покажу, як кріпиться от этот. От дивіться, бачите, як насінинка, от воно тут, вона розкривається, ця коробочка, і ті насінинки випали, вже посипались, мабуть, і от одна залишилася. І от вона отак от, от тримається, тут трошечки, ну, ви можете отак от взяти її собі, якщо вам треба. Ну, це я зібрала насінинки, щоб ви бачили, які вони є. Так, і що я хотіла сказати? Получається, от така, отаке сухе буває. І я так думаю, що, е, от, от дивіться, бачите, от, от брунька, от брунька і от брунька, да? І отак от я беру і отак от відрізаю. Значить, залишаю, не все сухе прибираю, залишаю тільки от такі от брунічки, які живі. От бачите, оце спорна брунька, наприклад, от, от вона отака от, бачите, тут от якось вона, вона така підсушена. А отут от ось оця, а оця брунічка от гарна. Тобто, от, якщо вона отак от розкрита, от бачите, отак от, то нічого страшного. Вона от в такому стані вона і буде аж до весни, аж поки вони розкриються. Так от, що я хотіла сказати. Я оці, коли відцвітає деревовидний піон, ну мій, у мене, ну, там з'являються оці коробочки, тобто я, я е, відрізаю ці коробочки, я не доводжу до їх созрівання, тому що я так помітила, що мій кущ починає ослаблятися. От бачите, от яка зовсім-зовсім суха гілка. Тобто оцю гілку суху вирізаємо. Ну, в общем, мені треба буде зайнятися точно удобрюванням. Бачите, ось коробочка, яку я, от коробочка, яку я не побачила, вона там десь всередині була. Ну, щоб рослина не витрачала свої сили на е, Получається, на формування оцих от коробочок, то я їх просто відрізаю, тому що насін, насінин дуже-дуже багато дає цей деревовидний піон. Просто от, получається, з кожної коробочки там їх, ну, я не знаю, там їх <laughs> ну, дуже багато. <laughs> От, ну, скільки? Ну, штук, мабуть, штук, мабуть, двадцять там точно є. От, в, в кожній коробочці, розумієте? А це ж їх скільки багато. От бачите, от, от, наприклад, сухе. Оця брунька суха, і тому прийдеться аж отак от вирізати гілку. От, от шукаю, де гарна брунька, отак от, і відрізаю. Тобто отак от я повністю проходжу по всьому кущу, от, і його отак от звільняю від цих сухих гілок, а потім, а потім буду, а потім буду його зв'язувати. От дивіться, які гарні бруньки, бачите? От, великі, оце ж будуть, оте, оце будуть такі великі квіти. І от брунічка, яка велика, от, бачите? От. Ну, тобто треба зараз його якось зробити більш-менш таким от акуратним. Бачите, я от підрізала крону. Зараз отут ще почищу і потім зв'яжу, покажу вам, як я його прикрию. Ну, тобто укриття мені треба, ну, в моєму регіоні мені треба тільки від оцих льодових дощів. Ну, цей поменше, цей гарно. Ну, от на початку вони в мене росли дуже повільно, а потім, звісно, вже вони е, стали побільше. І от е, е, з кожним роком, виходить, у мене, наприклад, вони отак от виростають. От бачите, тут от оголяється. Тут от ні, ні одної бруньки нема. От бачите? Отак от йде, йде ствол, а потім аж квітка аж отут от. От. І він з кожним роком в мене все вище і вище. І як тоді зробити, щоб там от, отам от знизу, щоб там отам знизу, получається, там нема квітів. Квіти знаходяться всі отут от наверху. І тут знизу я вже стала підсаджувати інші квіти, щоб воно отак от прикривало тут коріння, тому що, ну, і сонце палить, і щоб воно не так висихало. Ростуть вони у мене на повному сонці. Цілий день тут сонце. Получається, зранку і до вечора. Ну, ось так можете подивитися, як я отак от зв'язала, почистила і зв'язала оцей великий деревовидний піон і ось той, той, що поменше. Ну, як поменше, він <laughs> більше метра. От. А цей, ну, я метр шістдесят чотири колись була, ну, от метр шістдесят чотири, метр п'ятдесят він, мабуть, метр п'ятдесят або метр шістдесят, ну, десь так висота його.
Знайшла тільки от знизу, виходить, є там якось відросток один пішов. Думала, що це насінина проросла. Ні, це відросточок от один єдиний знизу. А так, виходить, от аж десь от до цих пір е, нема бруньок. Ні, отак от. От бачу ще от, от брунька одна. От до цих пір нема зовсім бруньок. Тобто цвітіння все буде знову ось тут. Всі квіткові бруньки тут, а тут голе коріння. Ну, за виключенням оці, от цього відростка одного, який з бруньками квітковими. Ну, ось так вийшло у мене вкрити агроволокном. Значить, ще раз значить, розповім про своє оце укриття. Дивіться, агроволокно одягаю я не плотно. Тобто я не закручую повністю так плотно-плотно, а е, е, оставляю там е, трошечки е, простору. От. І зверху, отам от, отам зверху, в мене дирка. Ой, зараз, якщо дістану, от бачите, тобто тут воно не вкрите. Отак от я, щоб ви заглянули, подивилися, де там ті бруньки. Тобто це, виходить, отака труба. От бачите, знизу от відкрила вам, щоб ви могли подивитися, що тут теж от відкривається. Тобто можна отак його закрити, от, коли морози там сильні, а можна і відкривати. І тоді там, виходить, отак знизу до верху гуляє повітря. Якщо треба буде, то я відкриваю і отут от збоку. Тут е, воно не дуже заходить туди, от, е, далеко не дуже заходить, тому і можна відкрити. Те ж саме от, от на цьому, он, бачите, он, отам от всі ці бруньки. Тобто тут е, таке повітря теж, а це азалія. Е, Теж я її закриваю, дирочка зверху, знизу буде дирочка, я її відкрию, і отут от збоку. Тобто я своїми рослинами <laughs> не ризикую. Я не знаю, там пишуть, що не треба її укривати і так далі, але я вважаю, що кожен повинен дивитися на свої рослини і, е, так, поступати, як то у вас, які умови. Якщо ви там на дачу приїжджаєте раз там, ну, може, на, за всю зиму, то тоді, звісно, вам буде тяжко за цим слідкувати. А якщо я постійно е, ну, дивлюся на свої рослини, то мені не тяжко буде оцю дирочку от відкрити, закрити. Тобто, бачите, тут я приготувала оці прищепки. От.
Потім, коли буде <coughs> дуже мороз, то я отак от, от просто защеплю, отак от, і все. От, а так воно, а так воно отак от провітрюється. От, постійно. Ну, зато, коли, якщо будуть льодові дощі, то я теж закрила зверху і все. І я спокійна, що в мене отут от зверху ні, нічого не буде, е, ну, там обледенівати ті всі бруньки. Ну і знизу теж можна провітрювати. От по таким укриттям стоять мої деревовидні, оц, деревовидна піонія, одна, друга і азалія. Ну, це тут гортензія ще не обрізана. От. Оці маленькі <laughs> гортензії зав'язала навіть е, отакою кольоровою мотузкою, тому що <laughs> дуже боюся, що, ну, вони дуже-дуже малі. От. І якщо е, буде тут сніг чи ще щось, знаєте, наступив і пішов. От. Тому я <laughs> вже кольорові мотузки нацепила на них. От. Ну, дуже гарні ці, звісно, рослини, кущі, дорослі. Мене взагалі піони і азалія кожен рік <laughs> радують і впечатляють. І тому, ну, я вважаю, що ці рослини повинні бути в кожному саду. Так що садіть, вирощуйте. От, дуже рекомендую.